Вітання! Продовження минулого відео покажу сьогодні іншу частину саду з трояндами. Можна сказати, це вхідна така зона. Тут висаджено в більшості плетисті сорти троянд. І почну я, напевне, відразу з вулиці. З вулиці, з дороги висаджені декілька троянд. Зараз покажу. Так, це заквітли плетисті троянди, лагуна. Я робила огляд попередніх відео. В неї яскраві квіти, великі. І це плетиста троянда. Зараз вона ще невелика, нарощує свою масу, тому що була пересаджена сюди. Лавінія. Ще одна лавінія. Була зроблена вона поділом куща, відділила від великого куща, то, то що в іншій частині саду у мене росте. І тепер два куща лавінії. Симпатична вона, великі квіти, і так вони різними відтінками пелюстки в неї якби світяться, бачите, є світліші, темніші. Дуже красиво на відео, на фото вона виглядає. Ось така. Так, за сіткою. За сіткою зараз я туди підійду. Поки що підемо сюди. Giardina, giardina, троянда giardina. Цікава тим, що розпуск самих бутонів дуже повільно розпускаються бутони, тому вона якби і квітне довго.
І ось, ще не розпустившися бутончик, і він ніби підсох, але це так розпускається giardina. Ось розпущені бутони. Чимось схожа квітка на троянду Чіпіндейл, але просто в рожевому кольорі. І плетиста вона. Квіти такого ж розміру, як у Чіпіндейла. Така висока вона. Так, а на цій стороні паркану Алоха Гаваї. Красиві квіти, але просто вона якась не така рясно квітуча. Ну, можливо, що вона в тіні. Я ось це думаю, що тут така більш тінь під деревами вона висаджена. Тому не таке рясне квітування. Квіти великі, бутончики в червоно-помаранчевих кольорах. Ось так початок квітування, а розпуск уже йде жовто-помаранчева, абрикосові тони. Трішечки рожеві є. Ось так. Алоха Гаваї. Велика плетиста троянда, але оголена знизу, в ногах вона оголена. Тому потрібно щось перед нею саджати. Ну, тут висаджені піони, гортензія. Вона закриває низ троянди. Ось вона пішла уверх плестись. Ось така сонячна, яскрава троянда. Так, і зараз підемо в іншу частину саду. Так, і ось вхід в сад, в садок з плодовими деревами. І на краю тут квітники з трояндами. Ну, серед газону посаджені гортензії і троянди. І зараз розкажу, що зараз квітне. Це герцогиня Крістіана квітне. Ось така красива троянда, чарівна, білого кольору з рожевою серединкою. Тут безперечний, безперечний лідер по чарівності і по квітуванню – це троянда П'єр де Ронсар. Квітує довго, тримає квітки довго. Цим вона мені дуже подобається. І квіти гарні, і тримаються квітки довго на кущу.
Поки що не зрізала не одну переквітшу троянду. Уже по інших позрізала, а ці ще тримаються і квітують. І це після дощу. Нічого не пошкоджив дощик її. Така красива. Так, розказую, що ще квітне. Букепарфе на газоні квітує зараз, поки не квітують гортензії. Гортензії стоять такими зеленими кущиками і ще не квітують. А троянди зараз квітнуть, ось букепарфе. Потім я вирішила підсадити ще на газон, поки не квітують гортензії, ще щоб квітли троянди. І ось така цікава почала квітування нова трояндочка. Трояндаватерлоу. І ось такі білі квіточки, дрібні, але їх багато на кистях. Бачите? І вони здалеку ніби такі, як хмаринки білі. Ось пустила вона два великих пагона. Ну, і має бути взагалі великим кущем, але це вона ще молоденька. Квітує внизу куща і бутончики зверху ще є. Красиве квітування, густе, густо-густо такі на кистях багато квітів. Вони маленькі, посередині жовті, жовта в них серединка. Ну, такі ніби хмаринки. Ну, і я казала вже, що вони схожі, ось ці троянди, мускусні гібриди, якщо вони в білому кольорі, в таких рожевих кольорах, на квітування гортензій. То це я так вже підсадила їх ось позаду гортензії. Ну, а тут має бути такий красивий білий кущ з трояндами. Так, Ватерлоу. Далі. А, ще така красива троянда. Так, ось вона тут посаджен П'єр де Ронсар квітує. Потім самшит, гортензії крупнолисні вже бутончики набирають. Ну, якісь вони такі в цьому році підмерзли, хоча я їх і накривала, але все одно бутони вони, бачите, викинули вже бутончики. Так, а це троянда яскрава Golden Border. Невелика троянда. Троянда такого переднього плану. Квіти невеликі, але яскраві. Їх багато на кущі. І симпатично так виглядає вона. Дуже симпатично. Так, ідемо далі. Тут у нас трояндочка Giardina з іншої сторони. Ось вона така.
Листя в неї мало. От сама основа куща, листя мало, але квіти великі, ну, досить таки помітні в своєму квітуванні. І тримається квітка довго на ній. Що не скажеш про ось цю трояндочку Девіда Остіна. Троянда Остінка, плетиста джеймсгелвейн. Красиві квіти. Гарно виложені такі пелюсточки. Оце вона і відрізняється ось цими пелюстками, що дуже красиво викладені вони. Ось розпуск красивий, початок квітування. Красива троянда плетиста, але ж недовго тримає квітку. Giardina і edenrose жодної ще я не зірвала переквітшої троянди, а у джеймсгелвейн уже ось падають пелюстки, уже я зривала троянди, обрізала відквітші, тобто вона не тримає довгу квітку. Але саме квітування дуже красиве і чарівне. Так. Ось переводжу на паркан. Троянда Лавінія з іншої сторони і лагуна. І троянда лагуна. А ось на паркані висаджена нова троянда. Вона минулий рік наростала. Десь, я й не пам'ятаю, коли я саджала в осінь позаминулу. Минуле літо вона наростала, а в цьому році вже заквітла. Bleu Magenta. Така цікава троянда, я зазвичай не зустрічала її ні у кого в садах, де я гуляла. Ну, рідкісна троянда, я ще зроблю відеоогляд на неї. Красиве квітування. Це плетистий рамблер, дуже високий, до речі, до шести метрів. Bleu Magenta. Колір фіолетовий або маджента. Пурпуровий такий колір.
І ще я зробила посадку косілка, йди коси. Висадку таку зробила троянд тут. Вони, правда, невеликі, але ось перше їх квітування. Це троянда Ватерлоу, ось така рожева, мускусний гібрид. Теж має бути таким великим кущиком і рясне квітування невеличких квіток має бути. Даже схоже на яблуневий цвіт. І поруч з нею посадила троянду гірлянда Мур. Ось така, схожа на Ватерлоу. Але це плетиста троянда, ну, якщо її обрізати коротше, вона може бути і кущем. Багато пуплянків на ній. І це кущик посаджений весною. Так, весною я його посадила. Дивіться, як швидко прижилася і вже навіть квітує. Це такі витривалі мускусні гібриди. Троянди витривалі досить. Так. Ось іще раз квітує Giardina. Дякую за перегляди. Лайкайте, підписуйтесь. Будуть багато цікавих відео.